Нижня білизна сорту Крем плюс Екстра.
Перший взагалі інструмент, який ми зробили, це була скрипка.
Ціна тринадцять євро за кілограм.
Первісні люди робили скрипку, розумієте, правда, не було тоді е, сталі, щоб робити струни, струни робили з кінського волосу, розумієте, так само смолу.
В лотику знаходиться десять кілограм. Зараз поки що знаходиться саме в цьому лоті за п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень його ціна за десять кілограм.
І грали такі прекрасні мелодії грали, що, що страшне, розумієте, заслухатися можна. Ну, а потім придумали якусь спрощену для скрипку, тоді вже придумали барабан, що то вже <laughs> насправді дійсно барабан набагато.
Ось такий брендовий Calvin Klein ліфчик.
Так, докладно.
Бачите, на шлеєчках.
Барабан був перший, скрипка була другою, може третьою чи сьомою. Просто ви будемо сьогодні говорити, скрипка.
Це є біл-, ли-, нижня білизна міст. Тут знаходиться як нижня білизна чоловіча, так і жіноча.
Кажуть вчені, що один з інструментів, які такі можуть емоції видавати співвідносно, що, що аж просто диву даєшся, люди сприймають скрипку і відчувають її або плач скрипки, або тугу скрипки, або якісь веселощі скрипки.
Ой, вибачайте, впав. Ось такі білесенькі трусики, новенький, розмір емочка, сороковий, сорок другий. Їх є дві пари. Дуже гарно тянуться.
Ну, одним словом, скрипка, от така, яку ми бачимо її сьогодні, яку ми з вами бачимо, їй приблизно в такому стані, такому взагалі інструменту років п'ятсот.
Якість суперова, дуже тонесенький матеріалчик. Наступний ось такий ліфчик чорний з розовеньким кружевом.
Сконструював першу скрипку в тисяча п'ятсотих роках Андреа Аматі, а далі вже почали вдосконалювати.
Наступний ось такий дитячий топік ніжно-такого розового.
Лютністи різні. Страдіварі, Джузеппе Гварнері, кажуть так звані описував той перший оригінальну скрипку.
Наступний ось такий червоний ліфчик на великий бюст.
Ну, а ці майстри походили з Кремони, з Італії.
Наступний ось такий малесенький коричневого кольору.
Ну, місто, яке ну, відігравало, відіграло ключову роль в еволюції сучасної скрипки.
Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така теж маєчка атласна.
Взагалі стандартна скрипка, як правило, має чотири струни. До речі, якщо про струни говорити, порівняйте рівень ай к'ю москалів тупорилих, де на балалайці три струни і шістдесят сім струн, розумієте, в бандурі.
Ще ось такий темно-синій теж ліфчик. Розміри, як бачите, різні.
Ну, то, то все просто.
Наступний теж чорний з такими сіренькими червоними пасочками.
Ну, скрипці чотири. От, е, та, та, їй того хватає тих чотири.
Наступна модель теж ось така дуже велика чорна з квітами.
Ну, ну, налаштована вона на досконалу п'яту, ну, таке, то технічна сторона.
Всередині ось так підтримуючий пушап.
Скрипки бувають різні за розмірами, від маленьких версій, таких як одна шістнадцята повного розміру, одна восьма, то щоб діти вчилися на них грати, таке для юних виконавців.
Наступна моделька теж ось така. Теж такий цікавий колір.
А таких вже дорослих, таких як Сашко Божиков, чотири скрипки, то вже скрипки для дорослих.
Наступне, що у нас ось тут такий малесенький, без пушапів.
Ну, для виготовлення скрипки використовують понад сімдесят різних порід дерев. Там, там не дуже так вже чіпляються до того, аби дерево було якісне.
Нижня білизна на різний смак, на різний об'єм.
Там переважно беруть ялину або клен.
Ось такі трусики, теж новесенькі, є з бірочкою.
Чому вважається унікальні скрипки саме Страдіварі? Це пов'язано, як кажуть вчені, так званим лаплас сонячними променями.
Наступне, що у нас тут знаходиться, ось такі труси або шортики для корекції фігури.
Дуже найкращі інструменти виготовляються з дерева, яке склалося дуже похмуру погоду. Дуже похмуру. І чому от її Страдіварі, Гварнері скрипки просто кажуть супер?
Ще ось такий білесенький топік.
Тому що тоді було в середині сімнадцятого століття таке явище сонячне, сонячна активність досягла мінімуму і називалася Маундрейнський мінімум.
Ось такий гарний білосніжний. Наступна теж ось такий ліфчик білюсенький, без поролонів, без пушапів.
Тобто деревина в таких умовах стає дуже твердою, ідеальною для скрипки.
Наступне, що у нас теж тут знаходиться, ось така, ось такий топік бежевого кольору, він досить легенький.
Сонячного світла мало, дерево таке зіщулюється і тверда дуже деревина, і робили просто унікальні скрипки. Недавно вчені зробили, ну як недавно, вже років десяток декілька пройшло, експерименти, брали сучасні скрипки, ну то вже всі, напевно, чули, і скрипки ті от Гварнері, Страдіварі, які все ж таки краще грають, який звук краще.
Наступний ось такий ліфчик малесенький. Ще ось така маєчка, ось так на шийку зав'язується, ось така прозрачна.
Сучасний набагато кращий звук. Так що то понти для приїжджих, то, то що ті скрипки Гварнері там якісь з Особливий фігня то все.
Наступне ось такий ліфчик.
Ну, фігня не фігня, але в дві тисячі десятому році в Чикаго за вісімнадцять мільйонів доларів продали е, баритон е, скрипки Гварнері.
Наступна у нас іде ось така ж та ж сама моделька, вже повторювалась. Нагадую, ціна за десять кілограм п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
От, а Страдіварі скрипка Леді Бланк була продана за шістнадцять мільйонів доларів відповідно у дві тисячі дванадцятому році.
В лоті знаходиться біля, біля двохсот одиниць. Ось такий червоний, з широкими, бачите, шлеєчками.
Для чого валити вісімнадцять тисяч, вісімнадцять мільйонів доларів за Гварнері, якщо взяти сучасну хазяйну, а шістнадцять мільйонів доларів за нову клавіатуру?
Буде широка ось тут така штучка, буде гарно тримати.
Ну то таке питання восьмої години.
Наступний ось такий чорний, простенький, без всяких на пушапів.
Ну, е, унікальність скрипки також залежить від е, струн, чи вона з сріблом, чи з золотом.
Наступний ось такий топ чорний.
То також нюанси, розумієте.
Теж розміри, як бачите, різні.
От. Сьогодні дуже багато інструментів, які синтетичні звучать скрипка, але натуральна скрипка, розумієте, є натуральна скрипка.
Наступні ось такі трусики з шортиками. Розмір есочка.
Як би воно не грало, от, так воно є. Ну, спалювати калорії скрипки можна.
Наступне у нас ось така, ось такий топік, маленький чорний, також розмір, напевно, М, Л.
На скрипці можна спалювати приблизно сто сімдесят калорій на годину, коли е, грати на скрипці, і це все буде прекрасно, все буде чудово.
Ще в нас попадається ось такий комбідресик, досить цікавий.
Ну і скрипка — це не просто музичний інструмент, а свідчення багатовікової майстерності і досягнень у музиці культури людства.
Наступний ось такий білосніжний атласний лівчик.
Я би дуже гарно сказав. Ну, досягнення різні бувають. Досягнення можна от навіть в утепленні квартири такі досягнення досягти, що, що просто ти зробив от ремонт один раз, і ти маєш років на сорок, на п'ятдесят.
Ззаді ось так защипається. Наступний ось такий корсет, комбідрес, тобто для стягування фігури.
Внукам передав то досягнення. От також я б сказав, досягнення не слабенькі, і не слабеньким досягає.
Він є новий з бірочкою.
Та, і ці досягнення досягає наш партнер, компанія «Веліт».
Наступний ось такий теж топ білесенький, з шлеєчками.
Власне, якщо ми говоримо сьогодні про екологічність, згадуючи гурт Coldplay, то згадаємо і про перевагу системи утеплення «Веліт Плюс».
Він є запечатаний з бірочкою. Наступний ось такий йдуть трусики, тридцять шостий тридцять восьмий розмір.
Це ще й безпека для здоров'я, природні матеріали, які застосовуються у виготовленні теплоізоляційних плит «Веліт», абсолютно безпечні як для тих, хто буде жити або працювати в цьому приміщенні, так і для довкілля.
Тут попадається дуже маленький відсоток дитячої нижньої білизни. Наступний теж ось такий корсет для стягуючої фігури.
Якісний цемент, якісне вапно, не виділяють токсинів, не містять вогненебезпечних домішок.
Ще в нас є ось такий бежевий для шортиками. Бачите, вони йдуть всі з бірками.
Одно слово, «Веліт» – це тепло під знаком «Еко».
Наступний ось така моделька йде, топік такий теж гарний.
В Львіві будете? У Львові на проспекті Чорновола, шістдесят три, п'ятий поверх, офіс під номером сімнадцять.
Наступна моделька ось такий лівчик від ейч енд ем.
Телефонуйте до них нуль шістдесят сім шістсот сімдесят п'ять вісімдесят сім двадцять сім, сайт веліт крапка ю а.
Тут є резинові такі гелєві вкладочки. Наступний ось такий бежевий. Теж, бачите, широка шлеєчка.
Що правда?
Ось тут широка, щоб гарно тримало вам бюст. Наступна ось така сіренька моделька. Наступний ось такий чорний, простенький атласний. Ще у нас попадаються ось такі чоловічі трусики. Ось така нічна сорочечка. Дуже гарний пінарчик. Так, ще от дивіться, який попадається. Джинсики. Наступний теж ось такий чорний, простенький.
Ще у нас тут маєчка така чорна, біленька з сірим, тобто. Наступні ось такі трусики теж вже попадались нам тридцять шостий тридцять восьмий розмір, але вони йдуть трішки менші. Наступні ось такі трусики чоловічі, Елька. Ще бачимо ось такий чорний. Ось такий, дивіться, який цікавий, ззаді зв'язується. Може бути як топом. Досить гарний. Наступні ось такі трусики бордові, розмір есочка. Наступний ось такий бежевий, простенький. Наступний ось такий топ. А, це не топ, це ось така штучка називається. Це ось такий топ з кружева. Ще в нас тут попадається ось такий фасок для стягування фігури. Розмір пише ікс ель. Наступні ось такі також трусики чоловічі. Розмір L. Наступні ось такі трусики жіночі з шортиками. Розмір L ікс ель. Ось такий червоного кольору. Гарний. Нагадую, ціна за десять кілограм п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. У лотику знаходиться біля двохсот одиниць. Собівартість однієї одиниці виходить до тридцяти п'яти гривень. Дивіться, який гарний, ніжний такий молочний колір від Зари. Розмір S, L. L. Ще ось такий топ лівчик. Наступний ось такий атласний чорного кольору. Теж простенький. Ще ось такі шортики жіночі. Розмір S. Бачите, такі з кишеньками нам тут попалися. Наступна ось така ніжно-розова нічна сорочечка.
Ще в нас тут попадаються ось такі трусики. Новенькі, запечатані. Ще ось такі чоловічі є. Ще ось такий топ. Жіночий. Ось такий бордовий лівчик, новенький. Ось такий ніжно-розовий, підлітковий. Пише есочка, ззаді так цікаво на спинці зроблено. Наступні ось такі теж чорні, два ікс ель, шортики. Наступні ще ось такі є оранжеві, з кружевом. Ще маємо ось такі атласні, теж можуть бути підліткові. Ще ось такий корсет у нас тут попадається. Вага в лоті є десять кілограмів, все показувати не буду, ще залишилось.